Рослини – це, по суті, перші добавки, які ще використовували наші предки, коли не було індустрії усіляких БАДів. Різноманітні корисні ефекти, в тому числі лікувальні, отримували з коріння, листя, трав, перетирали їх, робили настої тощо. Один з таких найстаріших натуральних адаптогенів – це ашваганда. Їй приписують боротьбу зі стресом, підвищення витривалості та навіть збільшення рівня тестостерону. А що насправді?
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
У цьому відео давайте розберемо дослідження, дані і відгуки, щоб зробити свої відгуки про ашваганду. Скептикам теж буде цікаво бути спортивним просто. Поїхали! Ашваганда також відома як індійський женьшень. Це трав'янистий чагарник, коріння і ягоди якого використовували здавна через лікувальні властивості. Його побратимами можна назвати сибірський женьшень, елеутерокок або китайський женьшень. Кожен з них має свої унікальні хімічні сполуки та дію на організм. Наприклад, елеутерокок частіше вживають для укріплення імунітету та захисту від інфекцій. Ашваганда містить численні біологічні сполуки, які по-різному впливають на функції організму, процеси, гормональну систему і відноситься до адаптогенів. Цей фітотерапевтичний термін означає, що ця речовина допомагає організму реагувати на фізичний і психічний стрес зовні і сприяє відновленню до нормального емоційного стану чи відновлення функції організму. Простими словами, якщо в житті зараз складний період, зміни, постійні стреси, нестача сну, незвичні навантаження, то адаптогени, ашваганда і компоненти всередині неї допомагають адаптуватися, справлятися з цими змінами. Давайте перейдемо більш детально, які позитивні ефекти дає ашваганда, по яким є дійсно підтверджені дослідження. Прийом добавки допомагає боротися з стресовими ситуаціями, позитивно впливає на нервову систему і як наслідок зменшує загальну втому організму. Також вивчали терапевтичну дію. Прийом ашваганди суттєво полегшив стан тривожності, на жаль, це зараз дуже актуальна проблема. Ще захищає нервові клітини від шкідливого окислювального стресу та сприяє їх відновленню. Також сприяє покращенню сну, особливо у людей, в яких є проблеми з безсонням. Тривалий прийом більше місяця показав, що пам'ять, когнітивні функції, фокус на задачах чи складній роботі значно покращилися. Ашваганда має ще й іншу назву – це сила коня, що свідчить про її властивості надавати енергії та витривалості. Ось за цими даними в декількох дослідженнях спостерігали збільшення споживання кисню організмом, а це головний показник збільшення витривалості. Буде корисно використовувати спортсменам. Щоб справлятися з тривалими об'ємними навантаженнями, ашваганду і інші адаптогени слід приймати спортсменам в період серйозних тренувань. Взагалі, ті, хто займаються спортом, дають додаткове навантаження на організм, що потребує хорошого відновлення і ресурсів. Тому, враховуючи такий ефект на працездатність, ашваганду і інші адаптогени теж можна комбінувати для того, щоб продуктивно тренуватися і виходити на новий рівень. У нас на каналі musclestore є розбір усіх спортивних добавок, корисних спортсменам, тому підпишись, щоб не забути глянути. Лібідо і тестостерон. Саме через це часто купують ашваганду. Мушу попередити, що ефект далеко не зрівняється з якимись препаратами. Тим не менш, є дослідження. Ось тут дійсно чоловіки приймали ашваганду і рівень тестостерону підвищився.
У мене три ігрек-хромосоми, шість адамових яблук, вісімки на животі і кулаки на сосках.
А ось тут позитивний ефект навіть був у чоловіків з ожирінням, в яких дійсно часто є ця проблема. Також ашваганда може бути потенційно корисна для лікування безпліддя. А ось тут зафіксували, що добавка підвищує сексуальну функцію у жінок. Це ті позитивні ефекти, які були зафіксовані в дослідженнях на людях. Хоча ще більша кількість досліджень була проведена на тваринах, хоча вони потребують додаткового вивчення. Так як це рослина з багатьма біоактивними компонентами, то варто відмітити ще такі позитивні ефекти. Покращує роботу серцево-судинної системи, допомагає контролювати рівень цукру в крові для людей з діабетом, може зміцнювати імунну систему та захищає від інфекцій, а також запобігає розвитку ракових клітин. Якщо ашваганда має стільки позитивних ефектів, то чому в неї немає такого широкого застосування? Справа в тому, що дійсно дані є, але їх не так багато і недостатньо. Цікаво, що по ашваганді немає якихось спростувань, що ніби ось воно не працює. А через те, що такі різні ефекти, немає точного пояснення, чому саме ці компоненти так працюють, який механізм. Ашваганда – це не щось нове, враховуючи її довгу історію. В даній ситуації вважаємо, що слід комплексно підходити, аналізувати східний досвід використання та доказову базу, хоч не таку велику, як нам би хотілося. З нашого досвіду і не тільки скажу, що ефект від рослинних екстрактів і добавок е, на всіх впливає по-різному. І тут важлива індивідуальна реакція, тому варто спробувати на собі. Буду радий почитати ваші відгуки і коментарі на рахунок ашваганди під відео. Як і коли приймати ашваганду? Важливо звертати увагу на порцію і концентрацію. Вітаноліди вважаються основним компонентом ашваганди.
Про що він потякав?
Забудь.
У тих самих дослідженнях використовуються стандартизовані екстракти від півтора до тридцяти п'яти відсотків вітанолідів. Цей показник концентрації має вказуватись на банці, хоча, забігаючи наперед, скажу, що часто його взагалі не пишуть. Хоча раніше люди вміряли той женьшень взагалі жменями і нічого працювало. Отож, рекомендована мінімальна робоча порція ашваганди – це шістсот міліграм на день і концентрація п'ять-сім відсотків. Такий собі стандарт. Дозування можна підвищити для спортсменів при серйозних стресах, при великих навантаженнях або потенційно для збільшення рівня тестостерону до одного-півтора грами на день, за умови, що ви комфортно переносите цю порцію. Ось кілька прикладів, куди дивитись і як обирати. Компанія ем ес те, німецьке виробництво. Дві капсули шістсот сорок міліграм, але вітаноліді не написані, зате в веганських капсулах. Біотек двісті сорок п'ять міліграм капсула, півтора відсотки концентрації. Тому варто підняти дозування і приймати ну хоча б чотири капсули на день. Genius Nutrition вісімсот міліграм на дві капсули, сім відсотків вітанолідів. Ось це вже хороший варіант. Нау чотириста п'ятдесят міліграм на капсулу, три і п'ять відсотків концентрація, тобто краще підняти ну, до трьох капсул. Swanson Америка дев'ятсот міліграм, дві капсули, концентрація, на жаль, невідома, хоча виробник хороший. Взагалі, процес виробництва, технологія виділення екстракту можуть вплинути на фізіологічну реакцію організму на екстракт. Тому іноді, можливо, краще обрати якогось відомого, іноді дорожчого виробника, ніж обирати якусь дешеву стружку. Приймається ашваганда щодня, краще ділити всю порцію на декілька прийомів після їжі. Ашваганду можна пити навіть ввечері, тому що вона не має вираженої стимулюючої дії, наприклад, від лимонника китайського чи родіоли. Навпаки, в вечірній час ашваганда може дещо заспокоювати. Для тренування ашваганду можна комбінувати з іншими адаптогенами або навіть стимуляторами по типу гуарани чи кофеїну. Якщо необхідно покращити стан нервової системи, то варто комбінувати з магнієм та вітамінами групи Б. Ашваганду рекомендується приймати курсами два-три місяці і робити таку ж перерву. Особливих заборон немає, проте приймаючи якісь ліки, треба бути обережним і при будь-якому дискомфорті зупинити прийом. Ось в підтвердження, короткостроковий прийом в два місяці для чоловіків і жінок не зафіксувало ніяких побічних дій. Який вердикт по ашваганді? Основний ефект стосується опору до стресу та підняття загального тонусу організму. Інші ефекти помірні і відчутні в довгостроковій перспективі. Пустою добавкою точно назвати не можна. Є пачка досліджень і історія використання. На жаль, в принципі, мало добавок можуть похизуватися десятками років досліджень, щоб безперечно підтвердити всі свої позитивні ефекти. Чи навпаки. Тому на зараз, поки цих плюсиків набагато більше, варто спробувати ашваганду на собі. Нагадую про індивідуальну реакцію. Один, інший виробник, капсули більшу, меншу порцію, можливо перейти на китайський женьшень чи ще якийсь інший, або спробувати вживати у вигляді чаю. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!